Ти знайшов новину, підозріла, здається. Ти береш і читаєш ще деякі е, джерела, які пишуть цю новину, і порівнюєш факти сором'язливих і тих, хто не впевнений. Якщо ви не готові цього позбавитись, тому що ну, ми всі трішки не впевнені, іноді буваємо, то тобі немає сенсу йти на журналістику. Привіт, мене звати Саша, я навчаюсь на четвертому курсі за спеціальністю журналіст в Київському національному університеті культури і мистецтв.
Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво?
Тут не буде ніякої такої романтичної історії, по типу з четвертого класу я мріяла, в сьомому мікрофон. Це вийшло якось все спонтанно, мене підтримали батьки в моєму рішенні. Я подумала, що мене цікавить загалом. Я подумала, що я дуже люблю писати, я люблю говорити, як би смішно це не звучало. Мене цікавлять завжди якісь новини, я в цьому а, люблю бути так. І вирішила, що ну ось журналістика – це саме то, що мене цікавить. І подала заявочку, вступила, і ось я тут. Мені справді подобається. Я вже четвертий курс вчусь, тому це, мабуть, якийсь результат, це цікава сфера. Я кожен день щось вивчаю нове, я а, пробую себе, я вже дуже багато спеціалізацій змінила, схожих до журналістики і також журналістику, тому я думаю, я на правильному шляху.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись?
Ну, на першому курсі це такі більш загальні спеціаль... дисципліни, які вводять тебе в курс, що ти будеш вивчати і ким ти будеш. Тобто це якісь соціальні комунікації, медіакомунікації, корпоративні, у нас багато комунікацій, вступ до фаху, це важливо. А далі вже йдуть більше фахові. Ось у нас є дві спеціалізації – це піар та журналістика. Я на журналістиці навчаюсь. І на першому у нас схожі дисципліни, далі вже нас трішки відгалужують один від одного. Ми вивчаємо там основи редагування, антикризові комунікації, проблематику ЗМІ, основи журналістики, жанри журналістики. Тобто вже так іду прямо по спеціальності. Ми вчимося виходити з якихось ситуацій, якщо у мене, наприклад, бренд, я його веду, і тобто відбувся якийсь конфлікт, якось ми там пішли на спад наші продажі, і ми збираємо таку комісію антикризову і вирішуємо, що зробити, щоб повернути свій бренд, да, повернути до життя, щоб він знову процвітав, так мовити. У нас практичних п'ятдесят відсотків і лекцій також п'ятдесят відсотків. Тобто ми приходимо на лекції, викладачі нам розказують все, А потім ми приходимо на практичні і вже розказуємо ми. Тобто ми виконуємо якісь завдання. Нещодавно ми робили сайт. Це була навіть робота до сесії, але під час практичних ми його робили, ставили на WordPress, ну, хто знає, там, можливо, зрозуміє. Робили айдентику, ми розробляли концепцію, як його просувати, та й ще різне, що можу ще розказати. Ну, також, наприклад, на другому курсі, де ми вивчали жанри, то ми кожен жанр, наприклад, репортаж, ми робимо репортаж на парі. Якщо це замітка, ми пишемо декілька заміток і так далі. Інтерв'ю робимо, звичайно. Один з факторів, чому я обрала саме цей університет, що більшість викладачів – це не просто ті люди, які вивчилися, прийшли в університет розказувати те, що вони вивчили. Вони зараз також працюють десь в інших, ну, не в університеті, за своєю сферою. У нас є Воронова Вілена Володимирівна, вона брендолог, у неї власна фірма, наприклад. Також у нас є Богуш Денис Олександрович, він політтехнолог, він працював з більшості наших політиків. Також він був екс-піарник Оболонь, можливо, знаєш, Харів Людмила Вячеславівна. У неї є власний курс про, по нетворкінгу, а також вона екс-радник Ющенка, вона телеведучою була. Так, у нас практика починається з першого курсу. На першому курсі це ознайомча практика. Нас просто водять, показують редакції, установи. І ми дивимося, вивчаємо їх історію, дивимося, що нам цікаво, так все дізнаємося. Далі в нас вже йде навчальна на другому курсі. Ми Нас вже відправляють в якусь установу, там ми а, виконуємо перші завдання, ще так а, трішки вчимося, трішки робимо. І далі вже на третьому, четвертому це виробнича і переддипломна. На переддипломній ми ставимо крапку, що ми журналісти, ми все вміємо, і ми можемо виходити з нашим дипломом в світ і працювати. А на виробничій нас також кидають вже в професію, так би мовити, і ми працюємо, виконуємо самостійно завдання, і це дуже допомагає.
Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів?
Я можу, у нас викладається класична журналістика, тому я можу працювати як і на телеканалі, я можу писати новини, я можу їх розповідати, тобто телеведучою бути, репортером з гарячих точок, я можу в редакції працювати, в прес-центрах, інформаційних агентствах. Також у нас, як я вже казала, є суміжні якісь дисципліни з піарниками, тому, в принципі, з знаннями, які я отримала, я можу спробувати себе як контент-менеджером, я можу спробувати себе як рекламістом, піарником, ес ем емщиком. Тому для мене дуже широкий ринок, я можу обрати будь-яку спеціальність. У мене дещо інша історія, тому що якось робота завжди мене знаходить сама, хоча я ще не завершила Університет, справді, якщо ти дуже активний, цілеспрямований, ти готовий працювати, то тебе видно. І у нас в університеті дуже багато різних там гостей, майстер-класи проходять, вони тебе бачать і запам'ятовують, і потім легше пробиватися. Я, наприклад, у мене не було жодного дня, щоб я не працювала з першого курсу. Перший курс, перший семестр я ще навчалася, а далі вже почала працювати. Хоча нам не рекомендують з першого курсу працювати, треба зараз вчитися. І ось якось мене робота сама шукає. Всі знайомі, які там мої одногрупники, вони наче не жаліються, всі десь працюють, всі за фахом, а далі там вже як піде у кого. Мені здається, що вся матеріальна база нам надається, що ми можемо потім знайти роботу легко, там вже хто як вибирає. Розкажу про свій найбільший досвід, який тривав аж дев'ять місяців. Це, ну, весь навчальний рік на третьому курсі. Я працювала в команді Наталії Могилевської, народної співачки. Я була контент-менеджером, тобто я відповідала за контент, як його ми робимо, організовувала ці зустрічі, щоб зробити, їздила з нею на різні заходи, знімала, монтувала, редактувала. І також була помічницею її піарщика, тобто там вже якась розмова з пресою, якісь додаткові завдань, завдання щодо реклами і дуже багато. Ще був проєкт також Наталі Могилевської, її школа співу. Я була там ес ем емником і вела повністю цю сторінку. Якщо, наприклад, її сторінку я допомагала вести, там робила саме контент, а далі його вже оформлювала, то там я можу навіть себе вважати ес ем емщиком. Тобто, бачиш, я ж на журналіста вчилася, але трішки змінила фах. Але в мене був і досвід в журналістиці. Ну, це не робота була, це була практика саме на другому курсі. Я пішла на... Мене відправили, тобто мені допоміг університет. Я дуже хотіла на телеканал, хотіла побачити, як це складно, ні. І університет мені допомог, допоміг, він домовився. І я пішла на ще новенький такий молоденький канал Київ Лайф, можливо, знаєш. Я там працювала, у мене була наставниця, вона мене вчила робити сюжети для вечірнього шоу інформаційно-розважального. І спочатку, якщо вона мене трішки там возила з собою, показувала, як вона це все робить, потім вона мені потихеньку дає якусь роботу, там домовся з гостем, щоб його відзняти, з'їздь, запиши бліци, з'їздь до гостя, напиши сюжет, закадрові розшифруй. Тобто дуже багато роботи, що до кінця практики я вже могла працювати у них, тому що я вправно робила сюжети і все, що для нього потрібно, ну, крім озвучки. Цю роботу я знайшла дуже спонтанно. Я спілкувалася просто зі своїми знайомими з університету, і вони сказали, що Їхня ще одна знайома шукає на роботу для Могилевської піарника та контентщика. І мене попросили просто, я ж я вчусь піарником, щоб мені, щоб я знайшла когось і надала їм ці контакти. Я подумала, я знайшла там десять людей, накидала і думаю, ну, останнім номером кину себе. Ну, буде, що буде, трішки не мій фах, але спробую. І так вийшло, що вони мені зателефонували, сказали, приходьте на співбесіду. Я прийшла, і вони сказали, добре, починається наша робота. Спочатку місяць, якщо далі гарно піде, то ми тебе залишаємо.
Чи обов'язково вчитись в універі, щоб опанувати цю спеціальність? Що дає саме університет?
Ну, дивись, ти б хотів, щоб тебе лікував лікар, який три, три місяці курсів пройшов, чи вчив вчитель, який три місяці пройшов ці курси, чи політик у нас був на курсах? Мабуть, ні. Ось так і медіасфера не хоче, щоб заходили такі журналісти. Звісно, можна, але повної картинки спеціалізації ви ніколи за три місяці не отримуєте. Як я вже казала, все змінюється, змінюється. І три місяці просто не вистачить часу, щоб зрозуміти, як все починалося і що ми зараз маємо, як все прогресує, зрозуміти, навчитися грамотно писати, зрозуміти, де можна працювати, а де, ну, не варто. Тому що там, наприклад, є такий термін журналістики – джинса. Її нас вчать шукати, не вестись на неї, тому що важливо вивчати такий напрямок, як медіагігієна, тому що зараз дуже багато інформації лється. Просто тонни у нас зараз і інформаційна війна в першу чергу. І тому розрізняти новини, які правдиві, неправдиві, де це просто піар, де вас хочуть обманути, треба вміти. А людина, яка провчилась три місяці, вона це не зможе розпізнати. Ми це чотири роки вчимося і все одно на ті ж граблі вступаємо. Ну, як нас вчили, треба а, брати цю, ну, наприклад, ти знайшов новину, ти читаєш її, такий, ну, думаєш, щось не те, там, вона тебе, ну, якось підозріла, здається. Ти береш і читаєш ще деякі а, джерела, які пишуть цю новину, і порівнюєш факти, які там написані. Якщо один факт там, і, ну, тобто, якщо факти різняться, то це, мабуть, якась брехня.
Як можеш описати людину, яка може бути успішною у цій спеціальності?
Нам на першому курсі казали, один викладач сказав, що ми маємо мати три П. Що значить три П? Це ти маєш бути патріотом, професіоналом і бути порядочним. Професіоналізм, патріотизм і порядочність. Якщо в тебе все це є, то ти, в принципі, можеш працювати в журналістиці. А від себе я можу додати, що Це дуже активна професія, треба бути активним, то завжди треба бути у русі, цікавитися всім, бути трішки креативним, мені здається, і тоді в тебе все вийде. Не, я б зараз сказала, кого, можливо, не чекається з професії, це сором'язливих і тих, хто не впевнений. Якщо ви не готові цього позбавитись, тому що ну, ми всі трішки не впевнені, іноді буваємо, то тобі немає сенсу йти на журналістику. А якщо ти готовий, чи в тебе взагалі немає цих якостей, то ласкаво просимо.
Чи задоволена ти гуртожитком?
Я жила три роки в гуртожитку, ну, майже три роки. Коли почалась війна, мені прийшлося звідти з'їхати, тому що достатньо небезпечно було знаходитись тоді в Києві, і я поїхала, а потім вже повернулася, і це для мене було новим життям, здавалось, і я з'їхала. З'їхала не тому, що там погано, ми живемо там по шість-вісім людей, це, здається, багато. Ну, цю інформацію всі знають. А перший час дуже складно, дуже складно, тому що багато людей, але потім ти звикаєш до їхнього графіку, ти знаєш, така сепарація від батьків, ти вже один, а тебе, ти знаходиш друзі, друзів, це інше життя, тому жалітися, що у нас там шість людей, ні. Завжди якісь вечірки, там, ну, мінімальні якісь дні народження, когось вітаємо, щось там плакати малюємо. Це дуже крутий досвід, і я дуже рада, що я з першого курсу жила в гуртожитку, дуже багато знайомств також, тому що там не тільки за моєю спеціальністю люди а, живуть, а за різними. Тобто я там маю тепер знайомих, які там режисурою займаються, чи, наприклад, івенторів, операторів, дуже багато знайомств. А якщо ти питаєш саме по зовнішньому вигляду, то достатньо новий ремонт, цей гуртожиток, в якому я жила, у нас їх два. Він знаходиться в трьох хвилинах від університету, він новенький, там є всі зручності, тобто і є душ, і туалет є, і ліжко тобі надають, і плита є, і рукомийники, тобто все, що потрібно для життя, є, ну і пральна машина ще. Там двохповерхові ліжка. І, в принципі, так, там є місце, щоб дівчата завжди привозять з собою дуже багато речей, якісь тумбочки. Ось ми всіма дівчатами заїхали на першому курсі. Всі привезли свої якісь тумбочки ще, валізи. Ми все це розставили, стіл ще у нас був, холодильник. І місце було, щоб навіть зранку всі у такому механізмі збиралися, нам було достатньо.
Що порадиш майбутнім студентам?
Я хочу, мабуть, порадити не прогулювати хоча б на першому курсі пари, тому що це ази, їх треба вивчати. І якщо хтось каже, що це там корочка не потрібна, то вони дуже неправі.
А, особливо ходіть, ходіть на практичні заняття, робіть всі практичні завдання, тому що вони справді допомагають. Ваш конспект, який ви написали на лекції, нічим не допоможе. А якщо ти прийшов і після цієї лекції написав ту замітку і ще одну, то в тебе вже level, так сказати, росте.